В будь-якій команді саме тренер відіграє ключову роль. Саме він формує характер колективу, задає напрямок розвитку, а також допомагає футболістам у тяжких моментах.
Доброго дня, мене звати Тарас Бодашко, я тренер ампутфутбольної команди «Верес Мрія».
Зірка Василь, да? Зірка в очі.
Гарно видно.
Да. Вона помиє. О, це відос треба буде в TikTok зробити по-любому.
Всім, перш за все, хочу добрий день сказати. Всіх хочу привітати із завтрашнім початком такого грандіозного великого свята.
Добрий день.
Почнемо з приємного. Ми обіцяли нашому капітану капітанську пов'язку.
О, нічого собі.
Вибирай колір.
О, то підходь, давай цей, вставай.
Я пропоную урочисто. Урочисто. Щоб вже не говорив, що я тільки на словах.
Ценника здирай.
Ні, то хай буде, хай всі бачать, що.
Щоб він знав, що це кубок.
Він новий.
То будеш так бігати.
Це ще не все.
Але дивіться, так як наш капітан казав, що каже, що цей.
Він ще Кельми треба в кельми.
Я коли граю, мене каже, що я в кепці, то каже, бо мене піт тече.
Плаче.
То ми йому ще другий подаруночок.
І він не бачить. Ворота, щоб бачив.
Да, щоб ворота бачив. Раз, оп. Диви.
Червона.
Все просто тема.
Джекі Чан.
І тепер постає питання. З такими подарунками треба мінімум, щоб за два матчі 10 положив забив.
Що для вас означає бути тренером нашої команди з ампфутболу?
Перш за все, це відповідальність. Відповідальність перед клубом, перед її фанатами, перед гравцями і перед тими людьми, які повірили в мене, які запропонували мені цю вакансію.
Тарасе, коли ви зрозуміли, що хочете спробувати себе в цій ролі?
Напевно, вже остаточно для себе прийняв рішення, що все-таки хочу брати участь в цьому проєкті. Це був весняний кубок Ліги дужих. Ми були запрошені як команда, як гості, і коли ми приїхали на стадіон, ця атмосфера спілкування з тренерами, з гравцями, з людьми з Асоціації футболу української. І це мене тоді надихнуло, коли я побачив, як хлопці грають в футбол. Тоді для себе я прийняв остаточне рішення, що я хочу цим займатися і хочу розвиватись в якості тренера нашої команди.
Ми завтра виходимо в такій ігровій формі.
А я думав, чорні.
Ну, чорний там
Так, тобі як першому, Русі.
Радуйся, що не брезентом.
Ну, так. Треба було з капітана починати.
Та капітан вже почали, получили. Все.
Поїдемо по буцу.
Так, 15-й, нашу зірку, да, головного чоловіка, який буде давати інтерв'ю на протязі всього життя цієї команди.
Ти поняв? Он самий. Не забудь етикетки хоча б познімати. Ну так по-любому.
А ну чекайте.
О, кидалово, бачиш?
Так, 13 хто у нас?
13? Ось сидить
тут так хоч нього XXL.
Батя, короче, отак і живемо, блін.
Настрій на перемогу заряджений. Все супер.
Зашибісь, вообще все добре, супер. Настрій бойовий. Конечно, так.
То є так, успіх.
Добре.
Настрій.
Сподіваємося на результат.
Розкажіть більш детальніше нашим вболівальникам, підписникам, як виглядає ваша робота з нашими гравцями від тренування також до психологічної підготовки.
Ну, на даному етапі ми звертаємо дуже велику увагу на фізичну підготовку. В кожному виді спорту на її звертають, але в ампфутболі це взагалі потрібно, фізична підготовка має бути на високому рівні, тому що хлопці працюють не тільки нижнім плечовим поясом, а також і верхнім. Дуже багато ми зараз працюємо в плані бігової роботи. Хлопці набирають і набирають фізичну підготовку. Також дуже багато проводимо тактичних різних схем. Також звертаємо увагу на технічні прийоми гравців, адже хлопці є, яких залишилась тільки ліва кінцівка, а До цього вони були всі правші, тому потрібно зараз їх перелаштовувати з цього. Ну, не всі гравці можуть досконало грати лівою ногою.
Що особисто для вас найцінніше в роботі з нашими гравцями?
Найцінніше – це довіра. Довіра від клубу, довіра від гравців. Без довіри не побудується хороша команда. Тим паче, команда без хорошої атмосфери – це не команда, і вона буде тільки розвалюватись. Дякувати Богові, що в нашій команді атмосфера дуже чудова, весела, завжди ми всі на позитиві. І коли хлопці приїжджають на тренування після трудового дня робочого, і коли вони заходять на футбольне поле, я бачу їхню посмішку, вони не хочуть виходити з того поля. Неодноразово було, що я вже їх виганяв з того поля, вони хочуть далі працювати, далі, далі розвиватися.
Як мотивуєте футболістів займатися цим спортом, навіть якщо виникають труднощі або щось не виходить?
Мотивація в хлопців в кожного своя мотивація. Хтось займається для себе, але вже він прийняв рішення, що він хоче професійно. Хтось поставив собі ціль, що він хоче виступати за збірну України. Хтось просто прийшов, ну, хотів просто спробувати, а зараз не уявляє своє життя без футболу. Найбільшою мотивацією для наших гравців є те, що коли вони знаходяться поряд, ми один з одним, ми відчуваємо підтримку один одного, допомагаємо один одного. І я вже говорив неодноразово, що наша команда – це одна сім'я, тому це найбільша, напевно, мотивація для кожного із нас в нашій команді.
І так будемо продовжувати далі старатися. Слава Україні! Верес! Верес, супер!
Тяжко, але ми переборемо і все буде добре. Ми тренуємося, все буде класно. Багато виправимо наших помилок, все буде класно. Головне, щоб ви за нас вболівали.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Тарасе, ви як тренер особисто з якими труднощами стикаєтесь в роботі з футболістами?
Ну, на початку це було, напевно, більш так психологічно особисто для мене. Перші 5 тренувань Було так психологічно дискомфортно, коли ти після тренування отак от відходиш від цього. І коли ти бачиш, що молоді хлопці і їхнє життя отак от повернулося, хотілося їм якось допомогти і психологічно, і фізично. А на даному етапі я бачу, що це люди сильні духом, і вони всі перешкоди просто їх перестрибують і продовжують рухатись далі. Це навіть в деякій мірі мотивує мене, і коли я розповідаю своїм знайомим про хлопців, вони завжди з такою посмішкою, і оце так, оце люди, оце класно.
Тарасе, опишіть своїх підопічних. Які вони?
Веселі, мотивовані, потужні, безкомпромісні, амбіційні, дуже амбіційні хлопці, тому що вони вже від себе вимагають дуже високих результатів, дуже високих результатів. Я їм завжди нагадую, що хлопці, ви тільки на початковому рівні. І після того, коли я дізнався, що вони проводять дуже багато індивідуальної роботи, особисто з деякими гравцями я спілкувався і був дуже задоволений тим, що вони працюють над собою, вони не залишили себе на тому рівні. Вони великі молодці, я їми дуже сильно пишаюсь.
На вашу думку, у чому на сьогоднішній день сила ампфутболу?
В єдності. Для тих людей, хто далекий від ампфутболу, я хочу сказати от таку річ. Коли з'їжджаємося на семінар, тобто хлопці, гравці, тренери всіх різних місць, не відчувається конкуренції. Будь це команда сильна, будь це команда слабка, середнячок, всі спілкуються в одному колі, всі раді бачити один одного. Це одна велика родина і це заслуга самих хлопців.
Як в Україні змінюється ставлення людей до цього виду спорту?
Дуже багато людей з подивом. На початку навіть мої знайомі запитували, а як вони мають грати в футбол. Мають люди змінити свою свідомість і розуміти, що люди при таких складних ситуаціях не загнали себе в глухий кут, а продовжують далі жити. І такі люди надихають всіх решта на подібні вчинки і показують, що життя не зупиняється, а тільки продовжується.
Як залучення у ампфутбол може допомогти людям, які пережили травми чи складні життєві обставини?
Ну, найперше, це психологічний план, тому що хлопці відпочивають на футбольному полі, вони розуміють, що мають підтримку не тільки від рідних, вони мають підтримку від своїх партнерів по команді, від тренерського штабу. Вони бачать, що від решти соціуму в них є підтримка, що вони знають, що вони ще потрібні, і тому морально вони відпочивають від всіх оцих складнощів, які трапилися в їхньому житті. Хочу всіх запросити до нас на тренування, спробуйте себе в ампфутболі. Ми будемо раді бачити кожного з вас в нашій великій родині.
Не так давно. Слава Україні!
Хочу сказати, гра була дуже гарна. Для мене це була перша гра з командою, і отримав дуже гарний досвід. Всіх вітаю, дякую всім за підтримку. Верес переможе. Дякую.
Все було супер.
Ну, все нормально, що треба. Треба, є до чого ще стремитися, до чого йти.
Головне, що ми протрималися дві гри, ще зі своїми травмами. Відграли, як має бути. О, бойові.
Верес мрія!